Ми не чекали війни. Коли Зе Се У всіма силами захищали наші міста від звірства росіян, дещо залишилось поза увагою. Випалені поля, спустошені міста і величезний військовий склад з горами ракет, снарядів та артилерії, залишений на розграбування російських шпіонів, адже ворог про таке не забуде. На щастя, як і Віктор з друзями. Хоч вони і знали, що це може стати білетом в один кінець, але все одно наважились на цю зухвалу операцію. Багато днів вони працювали на межі, завантажуючи вантажівки та перевозячи амуніцію у безпечне місце. День за днем вони вантажили та возили, вантажили та возили. Коли вони вже завершували з останнім вантажем, їх викрили. Росіяни почали переслідування, супроводжуючи його ракетними ударами та стрілецьким вогнем. Автомобіль загарбників швидко наздоганяв наших героїв. Друзі вже готувались до останнього бою, коли водій різко рвонув кермом і притис росіян до стіни. Під вогнем ворог був відрізаний, аж допоки весь конвой не був у безпеці. Тож сьогодні, коли друзі чують, як українська артилерія знищує опорні пункти росіян, вони знають, частина цих боєприпасів збереглась саме за рахунок їхнього вчинку.